Любі мої, вітаю вас. Е, Сьогодні я хочу вам показати е, посилочку, яку я отримала від уже вам всім знайомої пані Наталії Стависької. Е, Вона мені прислала текстиль. Ем, Я просто роздивлялася кожен предмет як шедевр, тому що це ем, речі зроблені своїми руками. Тут дуже якісна тканина, дуже якісна робота. Все описано детально, як що зроблено. Було запаковано, дуже оригінальна упаковка була, але я вирішила не, ну, знаєте, я розпакувала, подивилася. І, ну, хоча, в принципі, можна було робити разом з розпаковкою, ну, всі ці речі були запаковані у коробку для того, щоб вони не зім'ялися. Ну, видно, що людина робить е, свої речі, творить, вкладає душу і, звичайно, ну, болить душа, якщо там речі якось не так складені, чи як. Ну, розумієте, це ж як, ну, коли людина робить своїми руками, я по собі знаю, це, ну, ти як, як дитина, як твої діти. Тобто ти даєш щось створив і даєш йому дорогу в життя, і щоб воно було, ну, ціниш його як, ну, сам, насамперед, кожен будь-який творець, він повинен цінити своє, ну, те, що він зробив своїми руками, тому що, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. <clears throat> Багато говорити не буду, але, ну, речі дуже-дуже гарні і ціни також тут гарні. Зараз будемо з вами роздивлятися, що мені подобається, що тут навіть не треба нічого ні вимірювати. Усе тут розписано, написано. Ну, просто бери, показуй і насолоджуйся сам, і, і хай люди насолоджуються. Ну, розпочну я ось із цього комплекту. Це рогожка. І цей комплект, тут ранер і шість серветок або підтарільників, це пані Наталя е, передала на благодійність. Ось така краса. Зараз будемо, пані Наталю, щиро вам вдячна. Хай Бог благословить вас і вашу сім'ю, і всіх наших діток. І, звичайно, я знаю, куди примінити ці кошти.
Так, і розпочнемо ми ось з отаких, ось з отаких е, підтарільників або серветочок. Тут е, написані розміри. Тут розміри тридцять один на сорок п'ять сантиметрів. Учора так повернула камеру, що навіть свої піжамні штани було видно. <laughs> І лише побачила на відео. Тому сьогодні вже остерігаюся, щоб не показувати свої ноги. Ну, так вийшло. Ось така, дивіться, такий підтарільничок. Я хочу показати вам, яка це тут тканина. Ну, зветься вона рогожка, це натуральна бавовна. Е, такий, знаєте, вигляд, як вінтажний. Таке відчуття, ніби це речі вінтажні, такі старовинні, але, скоріше всього, це нове. Ну, тканина нова. Ось такі підтарільники їх, або серветки. Можна ж використовувати і як серветочки, і як, ну, я... Шкода було б використовувати як рушнички. Скоріше всього, вони дуже виглядають гарно на столі, отак як підтарільники. Їх шість штучок і до них ось такий е, ранер. Ось такий ранер. Тобто можна ем, постелити на столі посередині отаку серветочку або ранер і, відповідно, по краям засервірувати такими підтарільниками. Дуже чудова річ. Розмір цього ранера тридцять один на сорок дев'ять сантиметрів. Ні, не з тої сторони подивилася. тридцять один на дев'яносто чотири сантиметри, тобто майже метр цієї доріжки. Ось такий комплект. Комплект справді чудовий. Ну, якщо ви мене розумієте, є речі, які візьмеш в руку або навіть побачиш, і вони відразу падають в око, вражають. То це саме той, той варіант, ну це я говорю про себе. Такий у нас комплект іде під номером сім, зветься він «Рогожка», він має навіть свою назву. І ціна такого комплекту триста гривень. Ось така краса. Так, далі, е, взагалі я так не дуже роздивлялася. Ну, бо ну, просто подивилася, там позаписувала номери, знаєте, бо хочу роздивлятися разом з вами і також отримувати насолоду і сама. Це е, також ранер або доріжка, хто як назве, і зветься він «Троянди». Тут е, Це ручна робота, це робота Наталії Стависької. Все, все, все тут все її робота, її матеріали. Я думаю, що всі з вас розуміють, скільки коштують оце все його зробити. По-перше, що матеріал, що праця, яка закладена. І тут ось такі щільні, ну, оці кісточки або китички, вони так щільно зроблені. Я не знаю як, щоб вони не висмикувалися тут. Ну, це ті, хто його робить, то знає. Щоб робота була якісна. І, і ось зверніть увагу, який ранер. Він зроблений ось так гострячком, бачите? Тобто, або щоб, ну, звисало по краях столів, ну, це в залежності від того, куди ви його покладете. Ось такий низ, низ зроблений також, така фактурна тканинка тут і тут зверху. Бачите, мереживні стрічечки, вони також бавовняні. І тут зверху ось такий матеріал, ніби трішки блискучий такий. І дивіться, як все підібрано за кольорами, як підібраний шифон з такими ось квітами, трояндами, це посередині. І тут далі також йде така тканинка, як із цього краю. Як підібрано все за кольорами, ну, по кольорах, як гармонійно все це перекликається між собою. Ось така краса. І що у нас тут? Читаємо. Розмір сорок три на метр сімдесят п'ять. Тобто ранер доволі великий. Якщо там на якийсь стіл у вас там півтора метра, навіть будуть оці китички звисати додолу, це, ну, до, з боків, це буде дуже гарно. Склад матеріалу тут бавовна і поліестер. Ну, звичайно, що низ це все бавовна, а тут ось оці декоративні вставочки – це поліестер. І такий ранер у нас іде під номером шість і коштує така краса триста гривень. Дуже гарний ранер, дуже нарядний. Все, дивіться, навіть при, пристібнуто шпилечкою, щоб ніде ніяка наклеючка не пошкодила тканинку. Ну, це просто взагалі, розумієте? Я інколи вражаю, поражаюся майстриням своїм, в мене їх є, цих майстриньок моїх. І як вони і пакують усе, і, ну, просто дівчатка справжні творчі особистості. Так, сказала номер, сказала все.
Далі маємо е, ще один ранер. Ось такий, е, це атлас, тканина атлас. Розумієте, от, е, ну, вон, атлас відчувається, він такий трішки м'якший або ніжніший, бо є, ну, є тканинки, як поліестер, наприклад, він такий жорсткуватіший. Ми бачили це і на скатертинах. От він такий жорсткуватіший. Хоча вона тут, пані Наталя, і не написала, що це поліестер. Але, знаєте, я і поліестер бачила у виробах, і може і поліестер, але це дуже такої гарної якості. Мені просто здається, що це атлас. Ось такий ранер. Це він удвоє. Тут також дивіться, як зроблено е, намистинка. Вставлена вона в оці, я не знаю, як вони звуться. Це треба до майстрині Тані Латипової, вона знає, як називаються оці всі швензелі, чи як вона каже, я її слухаю. Ну, до речі, вона робить дуже гарні речі, біжутерію, і там натуральні камінці, там, там така краса, я просто не, кожен раз дивлюсь, не можу відірвати очей від цієї. Якщо кого цікавить біжутерія, будь ласка, переходьте на її канал Тетяна Латипова. Ну, я вам просто, це не реклама, бо тому що у неї більше підписників, ніж у мене, мені нема чого рекламувати, і я просто захоплююся людьми, які, ну, такі талановиті. Ось дивіться, як все гарно зроблено. Ось така намистина по кольору, тому що ранер легенький. Тут же все так продумано, розумієте? Ранер легшенький, то він буде триматися на столі гарно за рахунок того, що ось такі, ну я не скажу, що вони такі важкі, але все-таки трішки вони будуть е, утяжувати цей ранер. Так, ось така краса знизу, бачите, він, е, я не знаю, тут, можливо, можна використовувати як на дві сторони, тому що і з цієї сторони він дуже гарний, і з цієї сторони він гарний. Бачите, тут же ж ця виворітна сторона оброблена мереживом, що воно, ну, ніде не видно шва, і я думаю, що отак, дивіться ось.
Він двохсторонній. Можна і на ту сторону, можна і на ту сторону. Бачите? Абсолютно не видно, що це <clears throat> річ там з однієї сторони. Можна використовувати два зайці вбить, так сказати. Так, ну і тут цей ранер має назву святковий. Розмір він має тридцять вісім на півтора метра. Ну, матеріал поліестер і ціна двісті п'ятдесят гривень за таку красу. Ну, ви ж розумієте, що... Та розумієте, звичайно, що ті речі, які все-таки перекуплені, то то одна справа, а, а це зроблений власноруч. Так, далі ще є ось такий один ранер. Він іде у нас прямокутний, але знову ж таки своя родзинка є. На кожному ранері якась своя родзинка. Ось, наприклад, попередній я його роздивлялась, роздивлялась, лише в кінці зрозуміла, що все-таки він двосторонній. Бачите, от така родзинка. Ось і на цьому родзинка. Ззовні він ось такий, така тканинка, ніби як парча. Ну, це я порівнюю з тим, як, ну, як раніше, я пам'ятаю, як тепер уже вони звуться, я не знаю. Тобто можна цей ранер використовувати ось цією стороною, це він удвоє. Ось цією стороною можна використовувати, в залежності, який ви ставите на стіл посуд, вазу і так далі, і тому подібне. І наскільки я зрозуміла, можна використовувати ось цією стороною. Ось із цієї сторони він також двохсторонній. І тут ось уже така, е, бачите, інша палітра кольорів. І, наприклад, ну, зелена ваза у вас, або зелений салатничок, або щось, ну, знаєте, і тут уже можна повернути оцією стороною. Взагалі це, ну, дуже гарне, гарні речі такі. Розмір має тридцять сім на метр сорок вісім, тобто майже півтора метра. Цей ранер має назву «Осінь», ну, от такі осінні теплі кольори, бачите. Матеріал поліестер і ціна такого ранера двісті гривень. Ось така краса. Ось така краса. Е, ще одна така краса чергова. Так. Далі у нас ще ранер іде. Цей ранер у нас має назву Блакить. Дуже гарні назви, бачите, так попідбирала пані Наталя. Розмір також він має сорок сантиметрів ширини і метр сорок вісім довжини, тобто майже півтора метра. Матеріал поліестер. Ціна двісті п'ятдесят гривень, і зараз ми будемо його розглядати.
Ось зверніть увагу. Тут дуже така цікава тканина. Вона синя, але з такими ніби білими переливами. Ну, як би вам показати так? Не знаю як. З такими білими переливами синя тканинка. Ну, це, це ну, дуже гарно. Серединка блакитна і ось такі стрічечки е, декоративні, такими стрічечками задекорована. Тут, ось бачите, також не прямокутний, а тако на куточком зроблений. І ось така китичка також дуже якісно зроблена, з шовкової нитки. Ось дуже, те, що зроблено, тут дуже якісно вона так обмотана, ущільнено, щоб нічого ні звідки не висмикувалося. Ось такий, така краса ще одна. Так. Можна, знаєте, міняти можна у будь-яку пору року і під, нас, під настрій. Кольори тут такі, я ось дивлюся на слідуючі речі, і вони прям, ну, такі аж очі вбирають, як сказати правильно. Ось дивіться, який ранер в такому кольорі. Е, в мене зразу асоціація білу скатертину постелить. І, ну, звичайно, це, скоріше всього, ну, я не, не можу сказати, що це колір електрик, скоріше більше камера передає, що це колір електрик. А на сам, насправді він трішки такий, ну, більш під, підзеленіший. От електрик він як більш синіший такий, а тут більш такий підзеленіший. Не знаю, як передати вам цей колір, а це, але це неймовірна краса. Також він е, вдвоє тут складений. Я вам розміри скажу і все покажу. Ось дивіться, який ранер гарний. І тут е, оздоблений він на вуглах. Він просто має синє, синю основу і на вуглах, на куточках ось такі е, нашиті квіти з натурального мережива. Далі тут ось хочу звернути вашу увагу, як якісно зроблені оці куточки, як фабрична робота. Тут таким швом ніжним нашито, що тут навіть не, непомітно з вивороту, що тут пришито щось. Такий ніжний, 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 аж самі цікаво. Ой-ой-ой, тут така дрібнесенька, Стяжечка, мені здається, що це навіть вручну зроблене. Ну, можливо, і машинне, але я вам кажу, це така робота. Ось такий ранер. Дивіться, яка краса. Ще раз вам покажу. Він великий, е, має назву волошковий. Ну, справді, як, як волошки. Розмір цього ранера сорок два на метр сімдесят вісім, тобто доволі великий ранер, довгий на великий стіл. Матеріал бавовна, це натуральна бавовна. І під номером чотири такий ранер йде. До речі, якщо я на якомусь не озвучила е, номер, так заговорилася, то ви відразу мені, або як будете робити замовлення, то, то пишіть хоч які там, ну, чим він відрізняється, які там такі, ну, декор, щоб, щоб я бо могла, і не пам'ятаю, чи я про це і казала попередній, який номер. Цей ранер йде під номером чотири, і його ціна двісті п'ятдесят гривень. Ось така краса. Розумієте, це взагалі ціна невелика. В тому плані, що тканини дорого. Ем, затрати великі, коли людина шиє, витрачає електроенергію, свій робочий час і все, ну це таке. Ми не завжди враховуємо навіть і час свій, так ото лише матеріали і роботу. А взагалі дуже красиві, новесенькі такі речі. Ось така краса. І завершимо ми огляд текстилю від пані Наталії ось таким комплектом. Чудовий комплект. Колір такий ніби бірюза. Мені більше він схожий, ну але ж у мене ще ж і окуляри темні. Скоріше колір бірюза. Ось так. Ось такий ранер. Ой, <laughs> який симпатичний. Ой, яке гарнюнечке. Дивіться, це тканина також бавовна. Вона доволі така щільненька. Щільненька тканинка. Також усі шви зроблені дуже акуратно. Я навіть вважаю, що це і неправильно показувати цю роботу, тому що ця робота дуже якісна. Ну, дивіться, бачите, справді цей комплект має назву «Бірюза». Ранер має розміри тридцять дев'ять на метр п'ятдесят три. І серветки розмірами тридцять чотири з половиною на сорок три. Матеріал бавовна і такий комплект, який йде під номером п'ять, коштує триста п'ятдесят гривень. І тепер ми будемо гарно, детально розглядати. Це він удвоє.
Протилежна сторона аналогічно. Тут ось такі декоративні вставочки, вірніше, не вставочки, а вишивка або нашито такими е, елементами із мережива натурального. Ось такі. І з цієї сторони так само, бачите? Дуже гарна робота, дуже дрібнесенький шов, тут навіть непомітно, як пришито. Оця, оце мереживо і нічого не наляпано, бачите, такий він просто на білу скатертину, отакий, або, ну, ще з яким поєднується такий колір, скоріше всього, з коричневим, мабуть, з темно-коричневим поєднується такий колір. Ну, то дуже гарна, дуже гарна річ. Ось такий ранер. І до нього. Тут може бути десь якась ниточка, знаєте, ну, я це все добре знаю з дитинства, бо в мене мама шила, і коли пошиє е, якесь комусь плаття або ну, якийсь виріб, то навіть пилосос не вбирає на килимку оцих ниточок, висмикували, ходили самі із сестричкою. Так, і ось такі е, серветочки. Доволі величенькі серветочки, такі тридцять чотири на сорок три. Е, можна як серветки, можна як підтарільники, <clears throat> хто як використає. Таких серветочок ми маємо чотири штучки. чотири штуки. Ну, от такий комплект для чаювання на чотири душі, на четверо людей. Ось така чудова робота пані Наталії. Я думаю, що не лише я захоплююся її роботою, ви теж захоплюєтеся. Чудові вироби, просто інколи хочеться в ці е, такі тяжкі для нас дні, тяжкі. І що тут скажеш, тут не можна підібрати іншого слова. Е, як ми витримуємо це просто. Тут, знаєте, хочу сказати, душа ніби зі мною, а серце десь там, де діти. Ну, це взагалі дуже важко. І ще хочу підтримати мої любі дніпряночки, мої любі одеситочки, мої любі підписниці і підписники з Запоріжжя. Як хочеться харківчани, сумчани, Боже, як хочеться вас усіх обійняти і Як хочеться всіх уберегти. Тримаємось, любі мої. За що не знаю, але тримаємось. І радіємо е, ось таким речам, які приносять насолоду для нашого ока. Всім щиро дякую, що були зі мною. Е, до зустрічі. Всіх обняла.